Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Grow the Garden і далі починаємо обозрівати цей новий івент. Ну що ж, в минулій серії ми з вами переробили нашого пета і забираємо три діно-кейси. Цікаво буде подивитися, що з них падає. Надіюсь, що мені пощастить і мені випаде якийсь супер рарний динозавр. Так, відкриваються вони у нас, друзі, по чотири години. Кстати, треба буде ще покормити своїх питомців, а то, ну, як бачиш, вони голодні, а мураху треба качати. Мураху треба качати для того, щоб, для того, щоб збільшити, збільшити максимальну кількість своїх петів, да? Бо, як бачиш, треба сімдесят п'ятий level пета, да, переробити, і тоді в нас щось буде. Ого! Оце що таке, чуваче? Це просто самий-самий великий гриб. Це жесть! Де він його взяв? Просто він на пів мапи. Ти глянь! В мене просто даже слів немає, правда. Це щось супер-гіпер по-багатому. Ти просто розумієш, наскільки то дорога рослина. Я, я даже просто в своїй голові моїй не можу вкластися, наскільки вона дорого коштує. Так, хорошо. Значить, е, давайте подивимося. Давайте подивимося, що я можу йому віддати по петах своїх. Е, по ідеї, по ідеї, я міг би йому даже би щось слить, наприклад, оцю черепаху. Оцю черепаху, так що let's go, let's go, забирай черепаху і давай мені починай робити оцей мутагенчик. Так, віддаємо йому пета і пішов у нас з тобою процес. Процес до створення кейсиків. Так, хорошо. Хорошо, давай подивимося, що в нас сьогодні по квестам. Е, дивись, нам треба скрафтити якийсь mutation spray Ember, да? Потім відкрити яєчко і зібрати п'ятдесят strawberries, тобто полуниць, да? п'ятдесят полуниць, ну полуниці в мене вроді є. От з полуниці, я думаю, що проблем там ніяких не буде, якщо я її не викопав. А я її викопав, чуваче. А я її викопав. Хорошо, давай тоді подивимося, що в нас продається. Так, strawberry, давай-ка купимо. Е, що у нас ще по рослинкам? Кавунчики, кстати. Кавунчики теж ми полюбляємо, бо їх дуже часто використовують в квестах, тому їх треба буде, друзі, купляти. Кстати, можна було би щось в когось щось підтирити. Дивись, там ось три ляма, чотири ляма, точніше мільярда, да? Мунмелони. Непогано так коштують. Але це вроді ж і свій чувак, так що в нього лучше не красти. Диви, як чувак зробив, прикольно. Жесть. І знов цей чувак хизується своїм мега-мега великим, точніше, мега великою рослиною. Це просто жесть. Я би в нього її стирив би. От аби вона в нього росла, я тобі кажу, я би її стирив би, не задумлюючись. Так, значить, е, нам треба ще подивитися по поводу ось цей, цих, цих квестів. Е, показуй мені квестики, і нам дадуть з тобою ось таку рослинку. А, треба буде пройти декілька етапів, щоб її отримати. Так, mutation spray. По чому, по чому взагалі цей спрейчик робиться? Бо я взагалі не шибу, треба щось буде подивитися.
Подивитися прям дуже швидесенько. Кстати, ось, походу, цього чувака ферма. Так, е, що в нас? А, так мені треба, чуєш? Мені треба тридцять штучок, щоб скрафтити оцю двіжуху. А в мене її тут нема. А тут є оцей. А, і цей чувак пропав. І що робіть? Получається, не скрафчу чи що? Ну, походу, походу, реально не скрафтю. Бентежно, що сказати. Прям дуже бентежно. Так, хорошо. Давай тоді, е, що робити? Дивись, в мене є кавунчики, strawberry. Вроді як вони в мене там світилися в квесті, тому давай-ка щас оце все діло ми тако засадимо з тобою. То, кстати, нам дають золоте яблуко якесь. Прям потужне. Дякую тобі велике, давай-ка я тобі тако збережемо, бо це подарочок від нашого підписника. Так, нам треба strawberry, strawberry, strawberry. Це у нас помідорчики. Так, а що це я посадив взагалі, чуєш? Це я не кав... А, це посадив якраз таки strawberry, а я її шукаю. Так, і давай з тобою ще тако швиденько посадимо оці кавунчики, бо у нас з тобою як-не-як є якісь вже квести, які треба потихеньку, помаленьку хоча б виконувати. Так, а що в нас тут а, по магазинчику? По магазинчику, по магазинчику. Ну слухай, дивися. Ну насамперед виноград. Виноград ми подобрюємо. Так, сахарний бамбук забираємо. Pumpkin, тиква забираємо. Та й в принципі, в принципі, томати, помідори. Хорошо, це все нам більше все не, не потрібно. Тикви, я думаю, що не можна садити. Ми не будемо, точніше, її садити, а в нього якась нова рослинка, поняв? <laughs> Ну, прикол. Так, хорошо. Давай, може, трішечки полутаємо з тобою грошеняток. Тако, трішечки я би позбирав би, позбирав би оцього всього лиха. О, все, кстати, салютики, дивися. Бем, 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 бем. Салюти запустили, і рослинки у нас з тобою ці пропали. Бо я думав, що вони не пропадуть у нас уже ніколи. Це жесть, ти просто подиви, як, яка в тіпа просто рослина. Він е, півмапи просто закриває своєю цією рослиною. Так, е, що тут наша полуниця? Ну, полуниця ще росте, помідори ростуть. Е, треба, чуєш? Так, в мене, по ідеї, щось нове мало виросте. Я, правда, не помню, що я таке новеньке садив, но помню точно щось, щось нове мало бути. Кстати, оцей кейс я би відкрив би. Відкрив би, і випадає нам ось така з тобою нічна лавочка. Ну, в принципі, окей. Потім в майбутньому для декорацій ми її будемо по-любому використовувати. Просто я ще не, не назбирав ту певну кількість, яку мені потрібно, щоб щось прикольне побудувати. Тому поки що, поки що збираємо ми з вами наші перчики і будемо їх з собою продавати, продавати і лутати гроші. Так, давай-ка це все діло зразу продамо щас, щоб в мене інвентар не був замушерений. Тікс. Тепер, що в нас тут? Що в нас тут? Ану, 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 ану. А тут у нас з тобою пусто. Так, мені треба ключик. Мені треба ключик, я би телепортувався би і подивився, що в нас продає ось цей перець. Так, можливо, якісь полівалочки. О, перша полівалка є. Слухай, уже, уже хоч щось. Е, я не знаю, що з цією штукою робити, правда. Прямо вже просто в без поняття. Без поняття, що робити, коли в мене немає усіх потрібних мені рослин. Давай тоді відмінимо. А, кстати, так воно нам вертає. Нормально, слухай. Хоча би, хоча би вернуло те, що ми могли би з вами втратити. Дивись, нам треба з тобою скрафтити ось таку рослинку для того, щоб е, зробити, зробити квест. По ідеї, це ж її, да, треба зробити? Вроді, вроді як да. Давай щас перепровіримо це все діло. Так, ходимо до квестів. Бемс, нам треба mutation spray. А, А, і треба відкрити нам, кстати, ще золоте яйце. Золоте яйце і зібрати п'ятдесят полуниці. Ну слухай, оцей квест прям легкий, але дивись, він оновиться через одинадцять хвилин. І я просто не впевнений, що ми успінемо це все діло зробити. Так, стоп. Mutation spray. Де він у нас? Ага, ось. Ось у нас з тобою Mutation spray, він якраз таки робиться дванадцять хвилин. Ну, давай, вроді, вроді як в мене какао є. Насчет ось цієї двіжухи я не впевнений, що вона в мене є. А, слухай, є, є, оказується. Запихаємо, і тепер мені треба какао. Слава Богу, що какао у мене хоча б посаджено, і я знаю, де воно в мене росте. Тому бемс, тепер беремо ключика, телепортуємося і запихаємо це какао і запускаємо крафт за двісті тисяч. Все, квест пішов у нас виконуватися потихеньку, попомаленьку. Я би щас би пішов би ще оглянув би по поводу полуниці. У мене там теж там нелегкий квест, да, зібрати п'ятдесят полуниць. Хоча з моїм lucky, lucky даблом бустом цим, да, що ми підбираємо одну рослинку і нам дуже часто дропається дві, я думаю, що ми це повинні швиденько з тобою це все діло виконати. Так, поки не забув, треба покормити, треба покормити усіх своїх петів. Не знаю, чим попало, в принципі, можна їх кормити. Надіюсь, що виноградом, виноградом я їх зможу нормально прокормити. Так, ну слухай, мураху, мураху викормили. Прям, прям швидко. Ого! Дві з половиною тисячі! Так, стоять, мені тоді цікаво. Зараз буде зібрати оцього штучки. Де там вони в мене? Вони в мене, по ідеї, посаджені з цієї сторони. А що це за них за бафи тоді, чуєш? Ось його воно в мене росте. Цей, цей нектарінчик. Але чомусь я його так-то особо і не бачу, да? Бо, напевно, його тут там просто позатулювали всі мої другі рослинки. Бо що в мене тут просто тільки не росте. Так, ладно, let's go, let's go, let's, let's go. Дальше кормити. Давай-ка ось цю стрикозу откормимо. Правда, щось вона прям поганенько, поганенько откормлюється. Напевно, вона прям супер прожорлива. Давай-ка, може. Кстати, можна ж збирати Ембер Лілі. А, ось оця, кстати, нова рослинка, за яку я говорив, що я її посадив. І я взагалі не знаю, що то воно таке. Так, е, це її плоди, да, напевно? Ну, походу. А як вона їх кормить? Ну, по п'ять відсотків. Не так уж і багато, якщо чесно. Таке відчуття, що рози це саме найліпше, що може просто кормити наших петів, бо ми по-любому кормимо своїх петів по, по два, по три, по чотири відсотки. Кстати, дивися, нам дають з тобою якогось динозавра. А, нам дали щось, щось потужне. А що він робить взагалі? Так, чекай, мені цікаво подивитися, що він може робити. А ну-ка, давай-ка його піднімемо. Нам, дивись, раптора дають. Так, хорошо, дивись, ми ставимо з тобою цього типа. Е, що в нього по здібностях? А, ти поняв? Тобто, чом і чом прикол ось цього типа? Е, він може дуб і шансом вісім і три відсотки, да, продублювати зібрані плоди. Але прикол в тому, що рідкісні, рідкісні самі оці рослинки мають менший шанс продублюватися. Тобто, чим, чим рарніша, да, рослина, тим менше ми її зможемо продублювати. Плюс є додатковий шанс дублювати е, до історичного типу, поняв? Тобто в нього є п'ять відсотків до історичного типу до плодів. Тобто він зможе із більшим шансом їх також дублювати, бо є, наприклад, пети, які, ну, цього не можуть зробити, але Ну, пет прям прикольний. Пет прикольний, але поки що, поки що, дружище, я тебе юзати не буду, бо в мене літає ось така бджолиха. Але за подгончик такий дякую. Мені цікаво, що мені самому випаде із своїх кейсів. Так, е, я на чому закінчив там? А, я, я мав кормити своїх, свою, свою бджолиху, по ідеї. Так, одного, одного пета я, в принципі, откормив. Давай-ка щас ще оцього докормимо, та й в принципі. А, так в мене тут ще й багато хто кого треба покормити, йо-моє. А, кстати, викормив, дивися, там якась роза в мене попалася на шістсот відсотків, його просто откормила. Файно, це прям дуже-дуже хорошо. Такс, і виходить, у мене залишився ще богомол і ще одна стрикоза, яку я ще не викормив, йо-моє. Ну це вони в мене прям реально прожорливі. Я не знаю. Або це в мене просто такі рослинки, ну, такі собі, якщо чесно, да, що їх прям дуже, дуже, дуже довго треба откармлювати. Так, ну, в принципі, дивись, вроді, вроді откормили. Там я бачу, асортимент оновився в магазині. Давай глянемо, що нам тут сьогодні випаде. Випаде, можливо, щось супер-супер класне. Хоча, так дивлячись, щось вроді і нічого такого і хорошого. Так, давай-ка зберемо щас з тобою клубничку. Клубничка, клубничка, ось ти моя гарнесенька. Let's go, тебе, манюня, визбіру, визбирувати. Кстати, виконав уже квест. Виконав квестик, пацани. Давайте підемо щас подивимося, і що в мене там ще є по квестах. Можливо, можливо, щось зможемо ще виконати. До кінця, кстати, три хвилинки. Так, один квест ми виконали. Claim. О, один point нам пішов. Непогано, да? Ну, дивись, нам треба просто е, Golden Lab, типа, ну я не знаю, я не знаю, як його виконати, у нас немає цього яйця золотого. Проблема. Mutation spray роблю. От е, Mutation spray я роблю, стараюся, але таке відчуття, що трьох хвилин мені не вистачить, щоб його це все діло допрацювати, доробити, бо <laughs> цей спрей на що буде робитися п'ять хвилин. Кстати, дивив, типу, прикольно. Він зробив такий мостик, типу, в нього є прикольний. Ні, оце прям, оце прям класно, слухай, мені, мені ось така задумка подобається. От мостика я ще ні в кого не бачу. От пацан прям придумав щось таке індивідуальне, щось цікавеньке, новеньке. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати нашу серію, друзі. Тому якщо вам сподобався відос, то підтримайте його, звісно, своєю вподобайкою. Також в коментарях ви можете написати свій улюблений режим, можливо, якусь класну ідею, щоб я записав наступний відеоролик. А з вами був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.